Черговий міністропад в Україні. Заяви на звільнення подали Кулеба, Верещук, Стефанішина і ще три міністри. Однак голосування за звільнення високопосадовців у Верховній Раді не обійшлося без сюрпризів. Дехто поки залишився у своєму міністерському кріслі. Кадрові зміни є і в Офісі Президента. У мережі вже вангують, кого, куди і на кого замінять. Однак політологи вважають, що кадрові перестановки в уряді – це ще не перезапуск Кабміну та не його відставка. Усі деталі гучного урядового перезавантаження розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Великі кадрові перестановки у владних кабінетах України анонсували ще з весни дві тисячі двадцять четвертого, але сталося це на початку осені. З Кабінету міністрів йдуть у відставку п'ять міністрів і одна віце-прем'єрка. Про це повідомив спікер парламенту Руслан Стефанчук і опублікував їхні заяви. Зокрема, у відставку подали міністр Ем Зе Ес Дмитро Кулеба, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук, міністр юстиції Денис Малюська, міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець, міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін, а також віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Також заява про звільнення надійшла від голови фонду державного майна Віталія Коваля. Такі події в Кабміні у вечірньому зверненні пояснив президент України Володимир Зеленський. За його словами, осінь буде надзвичайно важливою для країни, тому потрібно, щоб державні інституції змогли досягти потрібних усім українцям результатів. Кадровими рішеннями хочуть посилити деякі напрямки в уряді, як у внутрішній, так і в зовнішній політиці.
Осінь буде надзвичайно важливою для України. І наші державні інституції мають бути налаштовані так, щоб Україна досягла усіх результатів, які нам потрібні. Всім нам. Для цього ми маємо посилити деякі напрямки в уряді і підготовлені кадрові рішення. Також будуть зміни в Офісі. Я розраховую і на дещо іншу вагу окремих напрямків нашої зовнішньої і внутрішньої політики. Перше, треба більше взаємодії між центральною владою і громадами. Особливо зараз, у час підготовки до зимового сезону. Друге, Україна вже досягла значних результатів в оборонному виробництві. І це треба посилювати на всіх рівнях. Зокрема так, щоб було простіше залучати інвестиції партнерів в наші стратегічні галузі промисловості. Третє, маємо значно посилити нашу роботу з НАТО. Для цього потрібна особлива взаємодія.
Четверте. Євросоюз. Реальні переговори щодо членства. Підготовка відповідних частин майбутньої угоди щодо членства. Це дуже чітка, одночасно і юридична, і політична робота. За неї буде персональна відповідальність. І п'яте. Треба поєднати все, що Україна досягла у відносинах з партнерами, довіру до України, силу українського духу, відносини з партнерами і ті завдання, які є перед нашою державою в протидії російській пропаганді, а також у захисті української культурної спадщини. Нам потрібен новий рівень одночасно інформаційної роботи, культурної та дипломатичної, і новий рівень відносин з глобальною українською спільнотою. Зараз час дати нові сили урядовим інституціям України. Я вдячний усім, хто допомагатиме. Слава Україні!
Ба більше, голова фракції «Слуга народу» у парламенті Давид Арахамія повідомив, що більше п'ятдесяти відсотків штатної чисельності Кабінету міністрів України зазнають змін.
Як і обіцяли, велике перезавантаження уряду вже можна очікувати цього тижня. Завтра на нас чекає день звільнень, а післязавтра день призначень. Остаточний перелік буде визначений на засіданні фракції четвертого нуль дев'ятого.
Нагадаю, що у регламенті Верховної Ради України зазначено, що міністр, який подає у відставку, зобов'язаний подати звіт про виконану роботу. Цей звіт розглядається спочатку профільним комітетом, а потім заслуховується на пленарному засіданні Верховної Ради. Однак, як повідомив нардеп Олексій Гончаренко, не всі міністри порадували своєю присутністю. Першим, хто прийшов на засідання Верховної Ради, був очільник Мінстратегпрому Олександр Камишін. З його звільнення і розпочали.
Рада підтримала звільнення Олександра Камишіна з посади міністра з питань стратегічних галузей промисловості України за двісті сорок три голоси. Звіт був. Дякуємо за роботу. Попри інформацію у ЗМІ, він не йде на посаду заступника голови Офісу президента, а буде у статусі стратегічного радника. Я так розумію, взагалі функцію Шурми після його звільнення поки вирішили в Офісі президента скоротити, так як прокляте місце, що теж добре.
Але без сюрпризів на засіданні Верховної Ради не обійшлося. За відставку Ірини Верещук не знайшлося необхідної кількості голосів.
Рада провалила звільнення Ірини Верещук з посади віце-прем'єр-міністра, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України за двісті чотирнадцять голосів. Звіту не було і не передбачалось.
Далі нардепи голосували за звільнення з посади віце-прем'єрки з євроінтеграції Стефанішиної за двісті сорок один. Однак очікується, що це звільнення є тимчасовим, оскільки Ольга Стефанішина збереже посаду віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, але під її керівництвом також буде Мін'юст, до якого хочуть приєднати Міністерство євроінтеграції. Цікаво розпочався звіт глави Мін'юсту. За трибуною пана Малюська зустріли оваціями. Нардеп Ярослав Железняк поставив слушне запитання. Вся коаліція аплодує, але тоді питання, чому ж звільняєте?
У результаті Верховна Рада таки підтримала відставку міністра юстиції. Також звільнено Руслана Стрільця з посади міністра захисту довкілля та природних ресурсів. За проголосували двісті сорок чотири депутати. А от на Кулебі щось пішло не так. Зупинили розгляд і оголосили перерву. Проти виступили слуги, які зрозуміли, що вона провалиться, повідомляє Ярослав Железняк. Поки Дмитро Кулеба залишається на посаді міністра закордонних справ.
Дякую, Денису Леонідовичу. Перелік питань, який був попередньо узгоджений Погоджувальною радою, вам надано. Переходимо до голосування. Розгляд питання порядку денного на сьогодні завершено. Дякую всім за увагу.
До речі, із видимих кадрових змін в Офісі президента України це звільнення заступника його голови Ростислава Шурми. Про що є відповідний указ Зеленського. З березня двадцять першого року Ростислав Шурма був позаштатним радником голови Офісу президента. А наприкінці листопада того ж року його призначили заступником голови відомства. У двадцять третьому році Ростислав Шурма втрапив у скандал. Журналісти Бігус.Інфо з'ясували, що сонячні станції, які перебувають під окупацією, отримували від України плату за зеленим тарифом, хоча вони не були зв'язані з енергосистемою України. І тривало це протягом двадцять другого року і до літа двадцять третього. За інформацією журналістів, співвласником сонячних станцій були люди з оточення Шурми. В свою чергу раніше нардеп Ярослав Железняк припустив, які ж перестановки можуть бути у високих кабінетах.
Окей, пам'ятаєте, я робив ці малюнки, коли планувалось повне перезавантаження уряду. Зараз можемо оновити, але пам'ятаємо, що це все на даний момент. А значить, як завжди, все ще сто тисяч п'ятсот разів може змінитися. У кого все добре і висока ймовірність зберегти посади. Перший – прем'єр Денис Шмигаль. Другий – міністр Кабінету міністрів України Олег Немчінов. Третій – віце по цифровізації Михайло Федоров. Четвертий – міністр фінансів Сергій Марченко. П'ятий – Міноборони Рустем Умєров. Шостий – МОЗ Віктор Ляшко. Сьомий – Міненерго Герман Галущенко. На жаль, поки. Восьмий – Мінсоц Оксана Жолнович. Дев'ятий – М В С Ігор Клименко. Десятий – Міносвіти Оксен Лісовий. І так, хто може втратити посаду? Перший – міністр юстиції Денис Малюська. Його портфель міністра приєднають до віце-прем'єра Ольги Стефанішиної. Другий – віце по реінтеграції Ірина Верещук. Її портфель доєднають до нового міністра регіонів Олексія Кулеби. Він буде теж віце. Третє. Ну і говорять, що дуже хитка ситуація у М З С Дмитра Кулеби. Замість хтось з Офісу президента – Сибіга, Жовква або Точицький. Не вірю, що відпустять з О П. Четвертий. Мінстратпром Олексій Камишін. У Офісі президента не факт, що замом, як писали, може просто радником. Замість нього поки немає точного кандидата, найвірогідніші Боєв або Сметанін. Зрозуміло, що міністерство, де поки виконуючий обов'язком Шкураков, розділять на Мінрегіон і Мінінфра, там теж поки фінального кандидата немає.
Але Перцовський у лідерах. Шосте. На Мінагрополітики замість виконувачого обов'язків Тараса Висоцького призначать чинного голову Еф Де Ем У Віталія Коваля. Сьоме. Замість Руслана Стрільця на Мінекології Світлана Гринчук, яка зам Міненерго. По факту нові люди у Кабміні. Тут діючих замів не пишу. Теж Кабінет міністрів України вже. Перше. Віце по регіонам і реінтеграції Олексій Кулеба. Другий. Мінінфра Олександр Перцовський, а може і ні. Третій. Мінагро Віталій Коваль. Четвертий. Ще кудись думають Микиту з Закарпаття, але поки не знаю куди і взагалі чи залишились плани. П'ятий. Ну і ще ж є ідея з Міністерством єдності чи закордонних українців. Не розумію поки хто там. Ну ось якось така собі заміна чи оновлення. Ще може щось зміниться, але в основному ось воно велике перезавантаження.
Виникає логічне запитання, що ж буде далі по кадрах, враховуючи те, що сьогодні частину звільнень провалили. Нардеп Ярослав Железняк повідомляє, що вже повторно проводять комітети і п'ятого вересня так само вже повторно винесуть у залу. Також, за його інформацією, ввечері четвертого вересня буде засідання фракції «Слуга народу», де нардепам повідомлять, кого виносять формально як коаліція на нових міністрів.
Із всіх голосувань я бачу лише один ризик – це голосування за Олексія Кулебу. У нього погані відносини з багатьма мажоритарниками, і тому це може стати для нього проблемою, навіть попри волю О Пе. Тому завтра оновлять Кабінет міністрів України, як і планувалося.
Нагадаємо, про перезавантаження уряду говорять з весни двадцять четвертого року. Перші рішення, у тому числі пов'язані з призначенням міністрів регіональної політики та інфраструктури, очікувалися в червні, але так і не були проголосовані. У липні президент Володимир Зеленський казав, що обговорюють ті чи інші зміни з міністрами.
Я не знаю, чи це критика або роздуми про те, що дуже часто в нас змінюються міністри. А зараз кажуть про інше, що самий довгий за історію українського існування уряд. Так що ви хочете, щоб ми робили зміни або ні?
А у серпні президент заявив про необхідність призначити людей, здатних забезпечити повну реалізацію державних завдань, і наголосив, що кадрові рішення готуються на урядовому рівні.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Кілька речей за цей день. Провів сьогодні нараду з главою уряду Денисом Шмигалем щодо відновлення, зокрема, за результатами поїздки у Харків, Полтавську область, на Волинь, Рівне, проведених там нарад. Це стосується і добудови об'єктів, і ключових пріоритетів відновлення, і також людей, які здатні забезпечувати повну реалізацію державних завдань. На урядовому рівні готуються кадрові рішення.
До того ж, у ЗМІ повідомляли, що так зване перезавантаження Кабміну передбачає, зокрема, і зміну прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Якщо таке рішення буде ухвалено, то главу уряду можуть змінити до початку осені. Однак на календарі четверте вересня, а Денис Шмигаль все ще прем'єр-міністр України.
Крім того, сьогодні було звільнено багаторічного першого заступника директора НАБУ Гізо Углаву. Як показало службове розслідування, він порушив присягу держслужбовця та правила етичної поведінки. Влітку Углава став фігурантом справи про злив з НАБУ. Його підозрюють у тиску на викривачів корупції.
Директор НАБУ ухвалив рішення про застосування дисциплінарного стягнення у вигляді звільнення до першого заступника директора бюро за вчинення дисциплінарного проступку, порушення присяги державного службовця, порушення правил етичної поведінки державних службовців, Закону України про державну службу, Кодексу етики працівника НАБУ. Службове розслідування та надалі дисциплінарна комісія НАБУ встановила, що перший заступник директора вчинив низку дій та висловлювань негативного характеру, спрямованих на персональну та професійну дискредитацію працівника бюро, який подав службову записку про можливі факти витоку інформації.
Примітно, що політолог Віталій Кулик вважає, що кадрові перестановки в уряді ще не перезапуск Кабміну та не його відставка. За його словами, до кінця року відставка всього уряду малоймовірна.
Поки що рано говорити про тотальні звільнення в Кабміні. Все це може бути, бо не бачу логіки в діях нашої влади, особливо стосовно кадрової політики. А все це ще не перезапуск уряду та не його відставка. Спричинити відставку Кабміну може потужний блекаут, або ж обвал фінансової системи і соціалки, тобто нездатність виплачувати пенсії та зарплати, бюджетна діра та дефолт, або ж провал опалювального сезону.
А що ви думаєте про урядові перестановки? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.